Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Я думаю, що дехто з вас помітив, що мене певний час не було на каналі, не виходило моє відео традиційно. А, тому, я думаю, потрібно вам трішки розказати, куди я пропала, що я за цей час встигла зробити. Розкажу вам трішки про свої готові роботи, а також покажу, що я планую на цьому тижні ще в'язати. І одну малесеньку покупочку вам покажу. Отже, я трішечки випала з ютубного, інстаграмного життя, тому що сталося дві не дуже хороших ситуації. Спочатку з моєю меншенькою донечкою сталася певна прикрість, і потрібно було поїздити по лікарям. Діти, так, <laughs> я думаю, всі мене розуміють. А потім, не знаю, чи то я вже від нервів, чи то просто організм мені сказав, що треба, Таня, трішки полежати. <laughs> І я три дні, знаєте, я просто лежала, я не могла ні в'язати, там, ні щось дивитися, я просто лежала. <laughs> У мене вже рідні з мене сміялися, що Тані таки дійсно погано, тому що вона навіть не в'яже. Ось, але нічого, все вже тепер добре, я вилікувалась і з маленькою моєю все добре. А, тому повертаюся до вас, повертаюся до в'язання з такою великою-великою, знаєте, охотою і насолодою. А, тому а, зараз вам буду розповідати потрішки, що ж я в'язала. А в'язала я ось, дивіться. А перше, що я в'язала, у мене тут нитка прикріплена, ну вже вибачайте. <laughs> Ось, в'язала я кардиганчик ось цей для Аліси. Я тут вирішила зв'язати спочатку а, рукави, а потім уже вив'язувати все, що в мене залишиться, на тіло. Тому один рукавчик у мене ось повністю готовий, а другий в мене в процесі вив'язування. До речі, розповім вам відразу свої враження від ось таких спиць. Це такі, знаєте, коротесенькі-коротесенькі, тут двадцять сантиметрів. Це в мене Knit Pro Nova Metal, здається, так. Ось, дивіться, які вони коротесенькі, бачите? Зовсім вони коротенькі. І я їх купила на пробу, тому що бачила їх у когось у відео, потім мені е, Наталочка писала, що дуже зручно ними в'язати.
із каналу Капчетта Росса. Правильно, Наталочка? <laughs> Залишу посилання на неї. Вона в'яже на таких маленьких коротеньких спицях шкарпетки. Так от, я їх собі купила на пробу, і перший раз, коли я ними в'язала, було, знаєте, так, трішки туго йшло мені в'язання, а ось другий раз я ось цей рукав я зв'язала настільки швидко, е, саме на оцих спицях, що я просто мега задоволена, що я їх купила. І ще, якщо ви їх купили і вам якось з першого разу не сподобалося, не зайшло, спробуйте ще раз. <laughs> Я спробувала ще раз, і мені прям дуже сподобалося. Тепер всі ось ці дитячі рукавчики сто відсотків будуть в'язатися на цих коротеньких спицях, дуже мені зручно. Ось, і чому, власне, я не продовжую його в'язати? А тому що я на вихідних була у своїх батьків, і я брала цей процес з собою, і я забула там пряжу. Тобто в мене ось є один моточок, і все. <laughs> Ось так. Ну, я вив'яжу в будь-якому випадку цей моточок, а вже на вихідних буду у батьків, заберу пряжу і завершу його повністю. Тож, ось, можливо, тепер мені не буде так нудно <laughs> в'язати ці рукава, тому що, ну, дійсно, це дуже полегшило мені роботу. Так, я нагадаю, можливо, хтось новенький, що в'яжеться із пряжі Fibra Natura Papyrus з дуже класним складом. Тут сімдесят вісім відсотків бавовни і двадцять два відсотки шовку. Шовк ось такий він буретний, я надіюся, вам видно гарно зараз структуру пряжі. А, так, фокусуєшся чи ні? Ну, от вона така рельєфна. Це насправді на любителя, але вона дуже ніжна і до тіла максимально приємна. Так, тож це перший процес, з яким я працювала, і е, далі я вам покажу уже готову роботу. А готова робота, хто підписаний на мене в інстаграмі, той вже знає і бачив, що це моє поло. Ось, дивіться, воно повністю завершене, все вскрізь закрито, ниточки сховані. Єдине, чого не вистачає цьому полу, це гудзичків. Ось тут ще має бути, мають бути гудзички, тобто ось отвори для, для них є, і по планочці ще будуть гудзички. Я хочу тут самі прості е, гудзики, мені здається, що такі от дерев'яні, якогось натурального кольору, будуть саме те. Ось. Дуже мені подобається, що вийшло.
Я прям дуже задоволена, що я все ж таки зробила його просто лицевою такою в'язкою, тому що в мене спочатку я думала робити його сіточкою, але я розумію, що ось цей варіант буде набагато практичніший в моєму житті. <laughs> Ось. І що я тут ще зробила? Я тут внизу зробила ось такий розріз, спинку трішечки більше подовжену я зробила. Так само я закрила низ, як і рукавчика, ось так, з підгином, тобто воно ось так на виворітній стороні виглядає. Дуже все акуратно і мені, чесно, мені дуже подобається, я прям дуже-дуже задоволена цією роботою. І вона така, вона не коротка, вона подовжена. Ну, в принципі, можна буде, можна буде заправляти її і в джинси, але можна буде і носити і так. Ось. <laughs> Подобається мені, і колір дуже класний. В'язала я його із Gazzal Baby Cotton. Не пам'ятаю номера відтінка, тому що я вам розповідала, що це в мене перев'яз. І це, знаєте, це ще один доказ того, що не потрібно боятися розпускати речі і перев'язувати їх, тому що з якогось от ромбового светрика, який я не одягала, бо щось там мені в ньому не подобалося, вийшов чудовезний поло, який я буду із задоволенням одягати. Так, що ще? Пішло на цей поло двісті сімдесят грамів. Він такий, бачите, достатньо такий об'ємний. Це десь на розмір п'ятдесят. п'ятдесят, так. Ось, тому ось такий він є. До речі, в мене тут якась є така смужка, от її на камері дуже добре видно, хоча м- я не знаю, чому вона є. <laughs> В житті її, до речі, абсолютно не видно, а от на камері видно. І як це працює, я не знаю. І причому, що тут точно була, точно з однієї партії були моточки, не знаю, чому так. Ось, так, і ще, насправді є ще дещо. Є ще одна готова робота. Це ось такий класний зайчик-патріот. Я думаю, ви часто їх зустрічаєте. Він зв'язаний по безкоштовному опису від нашої української майстрині Батойс. Залишу обов'язково вам посилання, звичайно, на її аккаунт в інстаграмі. І, до речі, в неї є, вона відкрила недавно свій ютуб канал.
Ну, але опис безпосередньо в інстаграмі ось цей на цього зайчика. Неймовірно класний він виходить. Ось такий. І в мене до цього це замовлення, в мене ще до цього зайчика має бути брязкальце. Ну, також ось такий зайчик, тільки брязкальце. Я ось вушко вже відв'язала, і ось в мене є вже кілечко, тому буде ще брязкальце, буде такий чудовий набір. Мені здається, що це ну, дуже чудовий такий подаруночок малючку. Класний. Ось, тому в мене тут лінена торбиночка, в якій лежить пряжа на цього зайчика, і мій чудо-блокнотик, куди я записую схемки, щоб потім, знаєте, не в телефон заглядувати. А ось я собі маю ось такий <laughs> записник, і тут у мене <laughs> ось мільйон записів різних, різних іграшок. Так, ну що ж, оце, в принципі, по готовим роботам і все. Це все, що я встигла зв'язати <laughs> після того, як мені стало трішки краще. І ще я хочу вам показати, що я собі придбала ось таку е, бобінку. Це Harris Fabifil. <laughs> Ось, я купувала її в Барашка крапка ю а, здається, називається. Я їх дуже люблю. Вони, знаєте, відправляють... Я люблю, коли немає оцих лишніх, знаєте, питань, якихось недорозумінь. А от все тако чітко, швидко, мені отак подобається. І ось, дивіться, я вам ближче покажу, тому що насправді структура цієї пряжі просто неймовірна. Тут дуже багато різних таких неонових вкраплень, і такі лимонні, і сині, і рожеві. Тож мені прям дуже-дуже сильно вона сподобалась. Ну, не могла я пройти повз неї. Я ще, знаєте, як а, я в барашці купувала пряжу на подаруночок. Е, ось, і ось цю пряжу я давно її побачила, і я її собі так зберегла в інстаграмі. І думаю, ну от коли прийдуть мені кошти, і якщо її ніхто не забере, то я її заберу, бо це буде як доля, <laughs> що вона чекає мене. Ну, так я собі придумала. Ось, і коли я вже робила замовлення, я заходжу, дивлюсь, а вона є. Я думаю, ну все. <laughs> Це значить доля, вона мене чекала, і я не можу її не забрати додому. Ось, тому буде в мене ось такий е, зимовий светрик. Не знаю ще, що точно це буде. У мене є до неї класний підмот е, такого ж темно-сірого кольору, меринос. До речі, тут е, склад, я зараз боюся вас просто обманути, але Тут, здається, є шовк, є е, вовна, ну і П А, так? Ось. Класний, дуже класний, мені так подобається. Я вже, я вже чекаю холодів. <laughs> Я насправді не дуже люблю літо, оця спека, це все не про мене. Я люблю осінь, я люблю весну, я люблю таку зиму, знаєте, щоб такий був морозець і сніг. Тобто, ну, ця спека вся, це не про мене, я себе погано почуваю в таких погодних умовах. Так, ну що, це я все вам показала, що робила, що купувала. Розповім трішки про свої плани. В планах, звичайно, дов'язати ось той кардиган, який я в'яжу для своєї старшої доньки, рожевий. Також у мене в планах працювати над ось цим, тому що я до нього взагалі навіть <laughs> ну, не встигла доторкнутися. А він мені прям дуже подобається. Ось, дивіться, класно так виглядає це полотно. В'яжеться він достатньо швидко, бо спиці тут чотири з половиною. А, і такий візерунок не важкий. Ось. Це в мене Gazzal Baby Cotton ікс ель. Ось такий. І тут номер відтінку тридцять чотири шістдесят чотири. Такий, знаєте, полиновий, припилено-зелений, дуже такий красивий. Ну, якщо ви любите таке, тому що насправді я знаю, що ось такі кольори далеко не всім подобаються. Але мені подобаються. Мені здається, що мені такі кольори підходять. І ще в мене в процесах є ось такий кардиганчик, ось, який я в'яжу із Gazzal Baby Wool і двох ниточок мериносу. Ось. І ось така краса виходить. Це буде для моєї меншої, і потім буде ще такий же для моєї старшої. Дуже е, красивий тут такий ніжний пушочок ця пряжа дає. М'якеньке, красиве таке е, полотно. Ось. Все, я вам тут все вже показала, що тільки могла, про плани свої розповіла. І, до речі, ще хотіла з вами порадитися, запитати у вас взагалі, чи цікаво вам буде, чи не цікаво. Якщо я ближче до осені запущу таку серію майстер-класів дитячих, таких десь приблизно до двох років. Ну, в принципі, по ним можна буде так зв'язати і на старший вік, але е, я буду таку розмірну сітку давати до двох років на таких малючків. Хочу відзняти майстер-клас на бомбер, який я в'язала раніше. Я вам зараз, мабуть, фото десь тут вставлю.
І на комбінезончик точно хочеться мені зробити майстер-клас. Ну, хочеться, мені хочеться, а ви напишіть, він взагалі потрібний, чи, в принципі, цієї інформації достатньо на просторах, не знаю, інтернету, і не потрібно таке відео, то навіщо ж його знімати, правильно, якщо немає на нього попиту. Ось, і, ну, і взагалі там ще якісь дитячі речі, можливо, там якийсь кардиганчик, там чи ще щось. Тому напишіть, чи буде вам цікаво саме така тематика. Ось. І ще мені одну <laughs> ідейку підкинула Наталочка, зв'язати таку милу шапочку для котика, теж якесь фото вам зараз вставлю. Тож, хочеться мені спробувати, спробую обов'язково, покажу вам, що з цього вийшло, тому що я таких речей ще не в'язала, але, ну, дивлячись на фото, мені здається, що, в принципі, це має бути нескладно, просто такий в вигляді чепчика, так, а вже на нього якісь цікаві такі милі там вушка, рожки і тому подібне. Побачимо. Тож, надіюсь, що більше пропадати не буду. Не забувайте поставити вподобайку даному відео, а також написати в коментарях, чи сподобалися вам мої готові роботи, чи пробували ви ось ці коротенькі спиці, як вам вони, чи вони вам підійшли. І е, також дуже цікава ваша думка щодо майстер-класів на ось такі малючкові майстер-класи. А я вам дуже дякую, що ви додивилися моє відео до кінця. Бажаю вам всього самого хорошого і самого доброго. До нових відео. Бувайте!